Nissan Ariya в двох комплектаціях. Давайте подивимося відмінність, в чому ж вона полягає. Це максимальна комплектація 4 WD top, а ось оце у нас 2 WD top. В чому ж між ними різниця? У максимальній комплектації у нас повний привід. Два електромотора на кожній осі по 120 кВт. Це 320 кВт, 450 орієнтовно кінських сил. На передньому приводі в нас електродвигун синхронний на постійних магнітах на 178 кВт. Це 240 кінських сил. З 6 секунд, взагалі там заявлено 5 секунд до сотні, ось тут 7 секунд до сотні виїжджають. Батарейка літій-іонна 90 кВт годин однакова. Звичайно, що на передньому приводі автомобіль проїде більше. Заявлено 600 кілометрів проти 550. Візуально, ну, у нас автомобіль представлений в сірому кольорі топовий, а 2 WD топ в чорному кольорі представлений. Візуалка в них. По оптиці ніякої відмінності немає. Що ми бачимо? Візуально. Автопарковка і колеса. В цій комплектації в нас 19 колеса однакові, на повному приводі у нас 20 колеса. Також повний привід має автопаркування. Бачимо по ось цим ультразвуковим датчикам. В принципі, візуально більш відмінностей ніяких між ними немає. Можемо обійти з всіх сторін ще, подивитися. Збоку розташовані порти зарядок. Ось такий вигляд позаду у Nissan Ariya. Звичайно, що впізнаваємий такий унікальний дизайн цього електромобіля, якийсь відчувається все-таки стиль Nissan. Так, ззаду у нас є ось такий шилдик Nissan e-Force. У нас інтелектуальна система повного приводу. На передньому приводі просто Ariya з китайськими ієрогліфами. Переходимо в салон, подивимося основні відмінності, що у нас зустрічає в салоні. По опціям: тепловий насос, кузов у нас з алюмінія і частина просто з сталі. Тепловий насос у нас присутній там і там. Утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони. Тут паритет. Далі. Камери кругового огляду є також там і там. Безключовий доступ, ручки звичайні. Відмінність. Склопакет двойний у нас тут і тут, але в топі у нас також двойний склопакет позаду. Ні, зараз не зможу відчинити. Ну і ви вже самі бачите, що відрізняється Арії салоном. Подивіться, це основна їхня відмінність. Ось такий салон у нас тут шкіра з комбінацією, з поєднанням алькантари на картах дверей і на ось центральній торпеді. Ось так все виглядає синім кольором. Ось такий салон. Підігріви заднього дивану, передніх сидінь, підігрів керма. На передньому приводі також все це є.
Тепер давайте подивимося на салон. Також він може бути у світлому кольорі. Так, це у нас максимальна комплектація на передньому приводі. Теж шкіряний салон з перфорацією, кермо ось таке з перфорацією, але вже немає вставок під алькантару і в чорному кольорі. Музика ще одна відмінність, бо проекційний дисплей є там і там. Тільки в максималці у нас музика Bose. Пам'ять сидінь. Давайте перевіримо, чи є у нас також, да, пам'ять сидінь є, електрорегулювання керма присутні, все є. Двигається центральна консоль, ось ця рухається. Режими, звичайно, будуть там відмінності ще по режиму. Так як у нас тут повний привід, у нас будуть відповідні режими повного приводу. Датчик Face ID. Ось така відмінність між двома електромобілями Nissan Ariya в двох комплектаціях. Це у нас максималка 4 WD top, це 2 WD top. Вони представлені у нас на ринку. Взагалі є 4 комплектації, але інші ніхто ніколи не бачив. Ще вам покажу, як виглядає в золотому кольорі Nissan. І ще покажу в білому. Ось такі варіанти є як по наявності, також є можливість привезти цей автомобіль під замовлення. Зараз, до речі, акція на бронзовий колір, там дуже крута пропозиція. Nissan Ariya.